Отже, пане Олексію, вітаю вас. Як ви правильно зрозуміли по моєму фону, будемо говорити про зустріч Трампа та Зеленського. Коротко одразу для наших глядачів, одразу коротка підводка.
Вітаю.
Зеленський вчора вже вночі виступив перед Білим домом після зустрічі з Трампом. І знаєте, на що я звернув увагу? Пішла тема за території. І, як сказав Зеленський, дуже чутлива тема за території. І тут, буквально через кілька годин, офіційний телеграм-канал Білого дому, він в телеграм, він російською мовою, тому перепрошую, і Трамп заявив ось що. Давайте подивимось.
I met with President Zelensky, as you know, today, and we had a very good meeting, very cordial meeting. In my opinion, they should stop the war immediately. You go by the battle line, wherever it is. Otherwise, it's too complicated. You'll never be able to figure it out. You stop at the battle line, and both sides should go home, go to their families, stop the killing, and that should be it. Stop right now at the battle line. I told that to President Zelensky. I told it to President Putin.
Зупинитися на лінії фронту там, де є бойові дії. Я про це сказав президенту Зеленському, і я про це сказав президенту Путіну, сказав Трамп. І це офіційна заява, яку опублікував телеграм-канал Білого дому, а вони дублюють все тільки російською мовою, все те ж саме, що публікується на сайті Білого дому. Тобто, чи я правильно розумію, що ось та закрита частина зустрічі президента України з президентом США, якраз, можливо, там і обговорювалася тема територій.
Я думаю, що тема е, територій, вона так чи інакше все одно буде на перемовному столі. Чому це так? Тому що цю тему виставляє м, пріоритетною, однією з пріоритетних на рівні, там, як там вони формулюють на Росії, з устраненнями первопричин, да, на перемовний стіл. Це дипломатично, це перемовна стратегія росіян, яка ще за часів Громика тягнеться, пам'ятаєте, да? Тобто вони виставляють абсолютно завищені, неадекватні, нереалістичні умови. Для чого? Для того, щоб потім в перемовному процесі прийти до чого? До якогось прийнятного, позитивного для себе, ну, результату. І ніби вони чимось поступилися, от, ніби і Трамп, <laughs> ну, там має бути чимось задоволений, ну і інші перемовні сторони, я зараз там максимально в широкому контексті, от, але й вони будуть намагатися вирішити свої питання. Тому я в цьому контексті кажу, що, звичайно, питання території росіяни будуть ставити на цей перемовний стіл. Питання в іншому, що це будуть за питання, як вони будуть сформульовані. Ну, тому що ж, пам'ятаєте, ще до Енкоріджа була, ну, до Аляски, да? Ще була історія там про обміни. Ну, всі вже зрозуміли, що ця вона історія, це абсолютно неадекватна, правильно? Тому що обмінювати територію України на територію України, ну, навіть же в Білому домі, там, в команді ТРАМПА зрозуміли, що це, ну, більше схоже на абсурд якийсь, да? І тут ні, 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 нічого спільного з обміном <laughs> взагалі немає. Більше того, коли, знову ж таки, повертаємось до Анкоріджа, повертаємось до Аляски, коли була оця от зміна парадигми ТРАМПА за наслідками спілкування з Путіним, пам'ятаєте, коли виходив Трамп і каже: ні, все, забуваємо те, що було раніше, не потрібен нам ceasefire, не потрібно припинення війни, війни будемо одразу завершувати, будемо одразу виходити на мирні перемовини. Ну так от, в принципі, зараз не томагавки були центральною темою розмови в Вашингтоні. І от я просто хочу для наших шанованих глядачів зробити правильний акцент, його поставити. А якраз от була оця відозміна, повернення на півкроку назад в позиції ТРАМПА відносно того, як він реально розуміє досягнення, перш за все, для себе політичного результату. Ну, тому що, можливо, йому там, він ухватився тоді був за якісь історії від Путіна, що він готовий одразу все завершувати, але ж він недооцінив хотілок Путіна, да? По чотирьом областям, там, по НАТО і так далі, тому подібне. І що на це ніколи не піде, ну, ні Зеленський, ні українці, ну, ні європейці. Ну, це просто могло б, ну, просто знищити архітектуру там європейської, світової безпеки. Ну, Трампу, відверто кажучи, от знову ж таки, деякі наші політологи, аналітики, вони до сих пір живуть в парадигмі, а на чиїй стороні Трамп. Чи він вже знову на путінській, чи він перейшов на сторону Зеленського та українців. Да ні, друзі, він на своїй стороні.
Мгм.
І йому потрібно а, завершити а, цю війну, от рівно те саме, що він зробив на Близькому Сході. Він же вийшов.
Да, якщо не хочете завершувати війну, платіть. Він же вчора це сказав, що, е, будь ласка, да, платіть, купуйте ракети, все, що хочете, але я за те, щоб ви не вбивали себе.
Правильно.
Хочете вбивати, платіть мені гроші.
Так це ж правильно, Олеже, це ж, да, це ж сценарне планування.
Да, Трамп, він, він ду-, він дуже прагматично зараз виступає.
Да, це сценарне планування, вони прорахували от такі варіанти можливо розвитку подій, варіант е, політичного врегулювання, що він там яку вже, дев'яту, да, війну завершив, є пріоритетним варіантом.
Мгм.
Але якщо будуть якісь другі варіанти, вони також є робочими.
для президента Сполучених Штатів Америки. Тому ми маємо дуже холоднокровно, дуже конструктивно підходити відповідно до того, що відбулося в Вашингтоні. Є й позитив. Є й позитив, тому що повістка була широкою. Контекст розмов наших делегацій, яка там майже тиждень була там на чолі з прем'єр-міністром України, да, там керівником Офісу президента, Андрій Єрмак були. Тобто багато чого від гуманітарних питань, військово-промислового комплексу, дронів, П В О, Петріотів, Ем Ве Еф було вирішено. І от під час от зустрічі делегацій, ну, безпосередньо лідерів, мали розставлятись певні крапки над «і» для того, щоб, ну, іти далі в перемовному процесі. Якщо чесно, як на мене, найбільший позитив, я повернусь до того, що ми починали, Олеже, нашу розмову, що Трамп вже не наполягає на тому, щоб одразу сідати і отримувати мирний договір, тому що цей сценарій був дуже негативний для України. Ну, тому що незрозуміло було, на яких умовах, точніше зрозуміло, росіяни прямо сказали, на яких умовах вони готові це зробити. І, чесно кажучи, я боявся, що Трамп може ну, давити на нас відносно цієї позиції в бажанні е, отримати політичний результат. Тут позиція стала набагато перспективнішою саме для України, тому що все ж таки так чи інакше припинення вогню, ceasefire – це про те, що каже Зеленський вже дуже давно. Про те кажемо ми в телеефірах, про що каже експертна спільнота. Давайте спочатку ceasefire, давайте припиняти вогонь, потім сідати за стіл перемовин. В принципі, це зараз і буде так чи інакше відбуватися.
А от ще цікавий момент. Ми розуміємо.
Але дозвольте, дозвольте, остання фраза.
Да-да.
Другий пріоритет. От перший по зміні повістці, да, на відносно ceasefire, а другий, на що б я зробив акцент, це гарантія безпеки.
Мгм.
Це буде ключовою історією.
Мгм.
Ключовою. Не томагавки. От томагавки я на третє місце поставив би, якщо чесно, да? Ну, тому що я ж усвідомлюю реально, що вони не game changer.
Мгм.
В нас немає і в Сполучених Штатах, до речі, немає достатньої кількості наземних установок, а весь, вся сила томагавків в одночасному а, запуску. І це, звичайно, гарний був би позитивний сигнал, політичний, там, по розширенню номенклатури, по сигналу європейським партнерам, якби нам би, да, навіть передали п'ятдесят штук, сто відсотків, я погоджуюсь. І багато хто очікував, що ми привеземо з Вашингтону томагавки. Але, знову ж таки, розраховувати, що це було б якийсь критичний фактор для нашої перемоги, ну, давайте будемо реалістами. І другий фактор, мабуть, технічно навіть найголовніше — це гарантії безпеки. Тому що якщо ми вже говоримо про припинення вогню, якщо ми говоримо про ceasefire, Трамп у ТРАМПА в команді навіть почулися слова "заморозка", ну тоді нас, перш за все, цікавить питання, а на яких умовах?
Угу.
І знов ж таки, а отут ми повертаємося до томагавків. А чи будуть томагавки, про які говорили червоною лінією в перемовному процесі, бути частиною гарантій безпеки? Оце важливе питання. От, тому що вони, як на мене, були б дуже крутим стримуючим фактором наступного ненападу Російської Федерації разом з іншими факторами тих самих гарантій безпеки, про які ми давно вже говоримо, формулюємо як з європейськими, так і європейськими, так і американськими партнерами. Трамп має усвідомлювати, що просто так завершити бойові дії, піти на ceasefire під чесне слово росіян ніхто не буде, тому що їм ніхто не вірить, і навіть, мені здається, росіяни своєму чесному слову давно вже не вірять.
І тут ще ж Зеленський сказав, що томагавки не так важливі, як система, велика система ракетних, ракетних там споруд, він сказав. Тобто, я так розумію, томагавк – це як заголовок. <laughs> А під заголовком може бути багато чого.
Да. А під заголовком може бути, наприклад, Таурус.
Дивіться, по... Да, до речі, Таурус, Storm Shadow, Sparrow, що там, Скальп, все, що Атакамс навіть ті самі, да-да-да.
Да.
Ще цікавий момент. Росіяни вперто стоять на своєму. Вони хочуть території, їм начхати на людей, вони продовжують їх вбивати, вони продовжують, ну, росіян вбивати, тому що ми спілкувалися раніше з Юрієм Федоренко, він сказав, що росіяни пруть як зомбі, ми їх просто знищуємо, а вони пруть, по трупам далі пруть і так далі. Політика Путіна. Але їх більше, і це теж треба враховувати. Їх більше і в армії, і їх більше в цілому цієї біомаси. Я не можу їх людьми назвати, вибачайте. І оце питання територій. Росія просить і вимагає визнати юридично, що Крим російський, що Донбас, Донецька, Луганська області російські, ще приписали кілька територій, там Херсонська, Запорізька області і так далі. Запоріжжя взагалі вони без бою хочуть забрати, так само, як і Херсон. В Запоріжжі ноги російського солдату не було. Як виходити з цієї парадигми?
Я вам навіть більше скажу, Олеже, і не буде.
І не буде, це зрозуміло. Зе Ес У не пустять. Ну, як показала практика, вони, росіяни, Покровськ не можуть взяти вже протягом з минулого літа. Вони ведуть активні наступальні дії. Як вести діалог з Росією і як змусити її зупинити бойові дії, якщо вони вперто стоять на своєму? А міжнародна спільнота на боці України. Навіть Трамп, давайте говорити чесно, на п'ятдесят один відсоток проукраїнський. От, да, він проамериканський, але все ж таки, як показує практика, він розуміє вже, хто агресор в цій війні. То як вести діалог з Росією?
Ну, шальки терезів в цьому сенсі можуть, ну, трішки на якихось там два відсотки змінюватись, якщо чесно. Вот. Тому я б взагалі не ставив ТРАМПА на чию сторону. Ну, тому що ми вже з вами от за більше ніж півроку щоденного спостереження його за його а, маятниковою дипломатією, там, стратегічної невизначеності, що, до речі, є магістральною лінією при адміністрації ТРАМПА, я би точно не поставив його ні на сторону Європи, ні на сторону України, ні на сторону Росії, ні на сторону будь-яку ще.
Мгм.
Він виключно на своїй стороні. Ну, от. Тому, ви знаєте, відносно території ми з вами починали цю розмову, і зараз ми можемо тільки дуже лаконічно і коротко підсумувати. Звичайно, вони будуть ці басні розказувати про чотири області, хоча б вийдіть із Донбасу, ну, тому що, ну, зрозуміло, чому, тому що це політична історія Путіна, він же ж там формулює як освободитель великий, да?
Мгм.
Вот, і до сих пір вони не можуть, да, до сих пір вони не можуть вийти на кордони Донецької та Луганської області, а причому знищили самі, самі знищили військовим шляхом інфраструктуру Донбаса, а людей, яких обманули, по суті, зараз погнали в м'ясні штурми, а інші просто залишилися в, ну, в пастці на тимчасово окупованих територіях.
Победоносец. <chuckles>
І тепер вже там рускомірські гасла, ну, не настільки яскраво, як це, ну, там, демонструвалося, як це було раніше. А коли на Донбасі, на, в Донецьку самому кажуть, що не, про найбільше благо як вода, ну, мені здається, це, ну, це просто резюме окупаційної влади Путіна, що йому все одно, йому плювати на людей. Причому і на чужих людей, і на своїх людей. Він їх використовує, пам'ятаєте, як він не раз вже звертався під час там прес-конференцій, Валдаїв всяких до а, рядові росіяни.
Мгм.
Він їх сприймає як рядових, просто як м'ясо, як для м'ясних штурмів, все як ресурс, як, яку він кидає в топку війни, ну тому що путінський режим без війни не може існувати, він просто самознищиться, ну так чи інакше. Ну та й з економістами можна поспілкуватись, послухати якихось серйозних людей, вони вам все розкладуть по структурі зараз російської економіці і до чого це призведе. Але якщо резюмувати дуже коротко, Росія зараз дуже схожа до економічної моделі кінця Радянського Союзу, коли, по суті, вона так і не змогла перебудуватись і виявилася, ну, колосом на глиняних ногах, який стоїть і базується на сировинних доходах, і, відповідно, всі гроші вкладає в військову економіку. Рівно те саме відбувається зараз з Російською Федерацією.
Мгм.
Просто один в один. Тому резюмуємо по територіальним питанням. Звичайно, будуть говорити про якісь там поступки. Звичайно, будуть говорити про визнання. Звичайно, будуть говорити про НАТО. Вони від жодного від своїх хотілок, які ми вже знаємо з вами наїзусть за ці роки, вони не відмовляться. Але не потрібно очікувати цієї відмови від них. Ну, тому що вони насправді готові будуть поступатися, якщо буде до них застосована сила, або якщо вони будуть сприймати, скажімо, да, можливість застосування такої сили як реалістичну, тобто реальні санкції і дійсно можливість передати системної мілітарної допомоги Україні, в тому числі червона лінія, така як томагавки.
Мгм.
Тобто, чи боїться цього Путін? Так, боїться. Ну, тому що вторинні санкції навіть сто відсотків, я не кажу про п'ятсот відсотків, як там Ліндсі Грем формулював, сто відсотків. Вони просто покладуть нафтодобичу. Ну, просто нафтовидобуток покладуть, тому що їх ніхто не буде купувати. Ту нафту в, в Росії недостатньо можливості для її власної переробки, для складування, нічого цього в Росії просто немає. Тому їм прийдеться закривати свердловину, а це скільки? Вже наразі приблизно третина бюджету Російської Федерації.
Мгм.
Якщо Росія втрачає навіть не третину, а п'ятнадцять-двадцять навіть відсотків, ну це вже такі структурні зміни, з якими, ну, це технічний дефолт. Давайте називати речі своїми іменами. Тому чи боїться Путін відмови, наприклад, європейців від енергоресурсів, да, російських?
Мгм.
Звичайно, так. Це фактор номер один. Фактор номер два, звичайно, це мілітарне підсилення України, це томагавки. І це ті карти, з якими, з якими ми зараз, формулюючи мовою ТРАМПА, будемо сідати за перемовний стіл. Але можна от останній штрих. Останній штрих, розумію, що у нас часу не так багато, але він дуже цікавий і дуже буде показовий.
Мгм. Мгм.
А яким чином Трамп дійсно буде долітати до Угорщини? Тому що Угорщина, перш за все, вона ж...
Путін, Путін маєте на увазі.
Да-да-да, перепрошую, да-да-да, Путін, бачите, да.
Да, Путін. Да, це цікавий момент.
Да, я не про меми, оці, що вони там по трубі будуть іти. Ні-ні, я, я от за, я за серйозні речі зараз говорю.
Через Куп'янськ, да. <laughs>
Да. А, тому що зустріч в Угорщині, вона самі по собі, сама по собі дуже показова. Напередодні виборів парламентських ключових в Угорщині в двадцять шостому році, і на фоні того, що Орбан зараз збирає антивійськову коаліцію в Європейському Союзі. Ну, це ж офіційна інформація. Тобто, умовна Німеччина, Урсула фон дер Ляйн, Макрон, да, вони говорять, давайте створювати В П К, давайте створювати якісь малі безпекові ініціативи, там, стіну дронів і так далі, і тому подібне. Вони реалістично сприймають загрозу з боку Р Ф.
А Орбан каже абсолютно протилежні речі, ну, в нього ж там третя фракція за розміром ультраправих в Європарламенті, да? Він каже, та не в жодному разі, жодної мілітаризації Європи.
Мгм.
Та ви що? Якщо ми будемо створювати В П К ще й разом з Україною, це збільшить шанс нашого втягнення у війну. І от уявіть собі, наскільки зараз підсиляться ультраправі, якщо на територію Угорщини буде проходити відповідно зустріч ТРАМПА та Путіна. І що з цим робити, мені видається, європейські сили до сих пір не розуміють. Вони, мені здається, в такому зараз політичному нокдауні знаходяться. А от хочете, я вам змоделюю нокаут?
А ну.
А якщо Путін скаже, а я хочу летіти в Угорщину через Польщу?
А Польща могла б відповісти за збиття літака з польськими дипломатами.
Могла б.
Я не пам'ятаю, якого це року було.
Могла б.
Така собі далека помста. Тут же, Олексій, от, е, а ще цікавий момент, Олексію, е, Угорщина з дві тисячі першого року ратифікувала Римський статут.
Ні, ну могла б. Але питання в іншому. А чи буде?
Тобто ми можемо, тобто ми можемо вже все, начхати на Римський статут, за це взагалі мова не йде.
Так я ж вам про що кажу. Дивіться, Римський статут, Римський клуб, це вся історія вже вона в минулому. Ну, про який Римський статут, про які ордери відносно Путіна взагалі йде мова, якщо а, Трамп наклав санкції на суддів?
Це просто плювання на ці інституції, розумієте?
Це повний правовий нігілізм.
Ну, ООН досі надає слово Російській Федерації, ООН висловлює там занепокоєння.
Повний правовий нігілізм. Дивіться, якщо не працює от базові речі, базова річ – це безпека. Якщо не забезпечуються контури європейської світової безпеки, тоді не працює міжнародне право. Міжнародне право обслуговує до політичні домовленості.
Угу.
Якщо вони не працюють на будь-якому рівні, НАТО, Є С, ООН, ну так а про що право? Право не може обслуговувати, якщо немає політичних домовленостей. Тому давайте не дивуватись. Я от зараз про політи, про політику і про безпеку. А, Польща дозволить пролетіти борту з Путіним там в супроводі винищувачів Російської Федерації? Вот про що я кажу. Чи свій повітряний простір країни Є С та НАТО. Це зараз не про Римський статут, це про ляпас, політичний ляпас, а, в принципі, американоцентричному світу, який зараз, ну, Путін може реалізувати. Причому Трамп на, на етапі цієї зустрічі може навіть не усвідомлювати, що така мета є у Путіна. І якщо там Польща скаже, що та ні, ви що, ну, ну який Путін через Польщу, ви що, ну просто ну, навіжені чи що? Ну от, а він скаже, та ви що, а ви що хочете зірвати е, наші перемовини? Ви проти досягнення миру на Росія проти України у війні?
Да-да. Хитро, хитро.
Ви зриваєте дипломатичний трек за ініціативу президента Сполучених Штатів ТРАМПА?
Да ми на вас щас санкції на поляків і на європейців введемо, забудьте все за американську зброю. Ви що? Розумієте, який може бути сценарій?
Мгм.
І потім літаки НАТО можуть літаки Російської Федерації супроводжувати до їхнього там посадки в Угорщині.
Мені цікаво, а
От якого сценарію я боюся, я вам відверто скажу.
мені цікаво, червону доріжку будуть в Будапешті стелити?
Будуть. Всім. Всім учасникам процесу будуть червоні доріжки, не сумнівайтесь. От те, що було на Аляскі, Орбан буде робити в десять разів круче.
Ох, пане Олексію, <laughs> завели ви аж, аж трошечки засмутили. Ну, але менше з тим, я дуже сподіваюся, що якщо Путін вирішить полетіти через Польщу, Польща згадає і трошечки помститься за те, що зробила Росія з польським...
Ні-ні-ні, послухайте, Олеже. Да.
Е...
Олеже, це не потрібно сприймати як якусь засмучення чи ще щось. Чи це реалполітик в чистому вигляді. Ми хочемо власну суб'єктність, ми хочемо зберегти державність. Тоді не потрібно жити в світі ілюзій. Не потрібно носити рожеві окуляри, потрібно сідати зараз з європейцями і говорити: дивіться, от це місце, в якому ви зараз спинилися.
Да.
Або ви робите над собою критичне зусилля і дійсно будете відповідати за власну безпеку, або у вас цієї суб'єктності політичної ніколи і не з'явиться. І ви просто будете їжею, донором для глобальних гравців, для США, для Китаю, ну і в даному випадку для Російської Федерації.
Мгм.
Ну, от, тому е, я б не сказав би, що ця історія погана. Це має Європу витверезити. І для України нічого поганого, погодьтеся, ще не сталося. Нам допомагає Європа, нам допомагають Сполучені Штати Америки. І ми, направду, зараз найближче за весь час повномасштабного вторгнення Російської Федерації до реального припинення війни, до реального сисфайру. Ну так скажіть, невже ці позиції погані?
І Україна, нагадаю, може бути таким собі майбутнім фундаментом для геобезпеки в цілому.
Звичайно.
Пане Олексію, дуже дякую вам, як завжди, за конструктив і аналітику. Дякую.
Дякую за запрошення.